Всім привіт у новому відео. Всіх рада вітати у новому відео, всіх рада вітати в Zara на огляді класних новиночок, стильних, якісних. Джемпер в гірчичному кольорі, досить товстенький, має білі елементи, такий широкий рукавчик і рукавчик з розрізами. Дуже м'якусенький, дуже хочеться, щоб була шерсть, на дотик дуже приємний. Так, тисяча шістсот гривень і шість відсотків шерсті. Акрил, поліестер, шерсть і еластан. А ще таке пальто, базове сіре, довжелезне, м'якесеньке, відчувається на дотик, що ніби є шерсть, але треба все дивитися, тому що зараз дуже все обманливо. З пасочком, ніби модель тренчу з такою накладочкою, так? Ще якщо ззаду є кокетка така. Так, тут вже хтось зняв з вішака. Так, ззаду, бачите, така кокеточка, модель тренчу. Тут як вулику людей сьогодні стільки багато потенційних покупців. І в складі п'ятдесят один відсоток шерсті, чотири тисячі вісімсот. Який хороший склад. Так, я тяну ще кардиган. Думала, що а, це такий джемпер, як гірчичний, але це просто кардиганчик в'язаний, теж класний досить. І зелений, дуже-дуже такий глибоко зелений, трав'янистий, але зверху світять проектори, такі лампи сильні і трішки колір губиться, якби. тисяча шістсот гривень і в складі шість відсотків шерсті.
Віталій Солов'я, прохання підійти до жіночої каси. Дякую.
Склад а, такий же ж самий, як і в цього гірчичного, і навіть от є на деталі білі, але це застібаний кардиганчик. Буде сьогодні багато класненького, яскравого буду шукати. Вау, які сумки, з якими ручками. Це все новинки, а які підвіски. Так, навіть не знаю, з чого починати. Хутряна сумка і ручка, досить важка сумка. Сама, напевне, легесенька, а ручка ось така. Дуже фешн. тисяча шістсот гривень. А написано, що ще всередині, що там є. Просто застібається на кнопочку і бордова, бачу, підкладка. Ну, однією рукою нереально відкрити. Так, ще така є. А тут ще є ручка. Ви бачила, що там теж ручечка є. Там теж є ручка довга. Ось так.
Яка класна сумка. Я ж рота відкрила. Хочу показати ось це намисто. Так, міряють. Дівчатка приміряють просто в залі. Хоча це не можна, але ну, якби на це очі закривають верхній одяг, дивляться воду, примірочної шалена черга, просто шалена. Так, два ланцюга, напевне, можна окремо, можна разом. Подивіться, як деталізовано, як класно. тисяча шістсот гривень така прикраса, медальйончики якісь висять, різні підвісочки, ніби натуральні камінчики різні. Рухаюся далі, показати ось цю красу. Сумочки показувала у бежевому кольорі, а є в хакі. Такий оливковий колір, це текстиль. тисяча шістсот гривень. Ці черевички були в моєму відео вже. Нагадаю ціну, це шкірзам, тисяча шістсот гривень. Ось такі зручні і є в коричневому кольорі ще. Теж непоганий колір, такий коричневий, гарячого шоколаду. Кросівочки, які будуть прекрасно носитися, бо схожі я маю в синьому кольорі, я показувала їх в одному з моїх відео, я ще купляла весною, але ціна вже дві тисячі двісті, я купляла за дві тисячі. Коров'яча шкіра є, але їм зносу немає, просто, ну, реально немає зносу. Жаль, що трішки ціна піднялася, чорні теж можна було б взяти, бо я реально протопала, я з них не вилазила ціле літо з цих кросівок. Ще сірі пальта класні, в ялиночку. Джемпери класненькі, ось такі. Зараз буду все показувати, бо стільки багато завезли класного, що хочеться все роздивитися. Досить таке товстеньке пальто три триста і в складі, так, акрил шість тільки відсотків шерсті є. Тільки шість відсотків. Поясочка не бачу, поясочка немає. Таке трішки трапецію донизу. В'язана кофтюлечка в гірчичному кольорі з білим. Півтори тисячі гривень і двадцять чотири відсотки є в шерсті і шістнадцять е, альпаки. Тобто є змішана шерсть і така, і така, двадцять чотири відсотки і шістнадцять. Дуже класна кофтюлечка. Тут взагалі оця мережевна в'язка, як павутиночка.
Знизу є пальто в бордовому кольорі, зараз покажу, сама хочу глянути, яке все класне. Так, а ще хочу, чуть не забула сказати вам, що сьогодні буде розіграш за найкращий коментар. Я подарую каву в зернах відомого бренду. Це найкраща кава, яку я пила. Так що слідкуйте уважно відео, і хтось з вас отримає, отримає найкращу каву в подарунок. Деталі будуть у відео і покажу в цьому відео. Що ще теплесеньке є? Цікаве картати. Ось такий жакет або напівпальто, комбіноване шкірою. Застібається на гузики. Ось така основа, як баєчка всередини, як фланелька. Якість досить хороша. дві тисячі двісті. І зовні лицева сторона поліестер, і тридцять вісім відсотків шерсті. І а, виворіт така ж сама, такий ж самий складник, тридцять вісім відсотків шерсті. Можливо, це на дві сторони, не неможливо, а бачу точно. Це двостороння така курточка з кишенями. Вау, яка класна пропозиція. Можна і сіреньку носити однотонну, а можна носити таку картату. Ось так. І тридцять вісім відсотків є шерсті. Навіть під ці кросівочки можна взяти, що я показувала. Чорна футболочка Slim з мереживом, в чорному кольорі з білим. тисяча двісті гривень, п'ятдесят один котону, сорок сім поліестеру. І це мережево дев'яносто вісім котону. Написано кардиган. Це щось не то. Зараз буду дивитися футболку. Тут і ціна зависока. Не знаю, тут теж так кардиган написано. Що за фігня? Просто для футболки це якби і не є дешево. І написано кардиган. Так, на кінець я знайшла вірну бірку вісімсот п'ятдесят гривень і написано, що це футболка. вісімсот п'ятдесят гривень, а це вже якби допустимо по їхнім цінам. Так, є штани широкі, з зав'язками понизу можна ось так зав'язати.
Трішки незрозуміло, але я зараз витягну і подивлюся детальніше. Так, ось такі штани з защіпами. Вони прямі і мають по бокам такі штучки. Взагалі-то вони непогані, широкі, але з тими зав'язками не знаю, як це має, який це буде мати вигляд, це треба міряти. Так не скажеш. Просто зі старту тисяча дев'ятсот гривень, котон, поліестер, інші волокна. Штани непогані. Єдине, що мене от незрозуміло для мене оці штучки на таких якби елегантних класичних штанах. Ще таке напівпальто, але воно має ось такий, я думала, що це таке, як висіло, а має такий якби комір. Ось так правильніше буде. Ось так тоді вже вимальовується, бо воно висіло неправильно. дві тисячі шістсот, а, і поліестер, і підкладка поліестер. Нічого натурального немає. Зараз я ще подивлюся на внутрішню бірочку, бо дуже бірки можуть бути, ну так, вірно, все сто відсотків поліестер. Але класненька курточка, жакет. Сатинова спідничка в довжині мідаксі. тисяча чотириста гривень, сто відсотків віскоза. Пояс з гумкою, все стандартно, все очікувано. А сама тканина трішки така цупкувата, її навіть можна а, носити там під пальто брати. Не є зовсім легесенька. І ще пальта три вісімсот, поліестер, акрил, віскоза. Сіре класне довге пальто, рукави реглан, воно таке оверсайз, бо взагалі-то я дивлюся в розмірі ікс ес. Воно мега стильне. Ось так застібається. Пальто досить важкувате, але дуже стильне. Є костюм елегантний, півтори тисячі гривень. Жилет, поліестер віскоза еластан з підкладкою. Так, і до цього верху є штани класичні, вони клішоні донизу. Теж такий склад з ремінчиком.
Акцентний ремінчик. І ціна штанів тисяча чотириста гривень. Що таке теплесеньке? І на відчуття, що це шерсть, базовий джемпер в кольорі айворі. Ось такий простенький, нічого лишнього немає. М'якусенький. І це сто відсотків шерсть. дві тисячі двісті, сто відсотків шерсть. Зараз не проблема купити шерсть якісно і зараз дуже непогано носиться. А ось такий базовий. Можна знайти різні кольори, бо вибір дуже величезний. Так, тут бачу щось в кремовому кольорі. Відчувається, що більше акрилу або повністю. А можливо, я помиляюся, дуже класненька модель, теж оверсайз з закритим горлом. Навіть підійде до цієї сатинової спіднички знизу, що я показувала. Ось такий має вигляд. Можна поєднати ще з лоферами, які поруч, з натуральної замші. тисяча шістсот гривень, акрил, поліестер і сім відсотків є шерсті. Ще покажу лофери.
Оніщук Анастасія, прохання підійти до каси жіночого відділу.
Вони легесенькі, це жіночі.
Дякую.
Просто взяла більший розмір, сороківочка. Ось такі класненькі. Це натуральна замша, дві тисячі двісті. Подобається те, що вони дуже легесенькі. Ось такі блискучі фешн є гольфи. Вони є на сайті, на моделях, під босоніжки, туфлі, черевики. І ось ці вершочки вверх, якби видно, чотириста вісімдесят гривень коштує поліамід, металізоване волокно. Такий мока колір і бордовий теж. Ще такі ремінчики з натуральної шкіри з акцентними пряжками тисяча чотириста гривень, а це натуральна коров'яча шкіра. І ось ці в коричневому кольорі теж сподобалося, це теж шкіра, тисяча чотириста гривень.
Всім привіт у новому відео. Довгоочікуваний момент. Я отримала посилочку від twenty-five Coffee Roasters. Ось ця посилочка. Я ще її не розпакувала, хочу розпакувати в прямому ефірі разом з вами. Подивимося, що я собі поназамовляла. Чесно кажучи, я вже забула, які самі позиції, але точно є зернова кава, яку я дуже люблю. Вам рекомендую, це відомий бренд найкращої обсмаженої кави в Україні, не тільки в Україні, а в Європі. Бренд вже відкрився в Чехії і а, доставляє каву по цілій Європі. І від мене буде промокод п'ятнадцять відсотків на покупочку зернової кави. Від мене буде теж розіграш а, пачки а, зернової кави <laughs> за найкращий коментар. А далі буде, ну так, що йдемо розпаковувати. Дивимося, що я таке не замовляла. Каву і до кави теж. Запрошую на круту розпаковку моєї посилочки. Я вже на кухні і готова до розпаковки. Неочікувано для мене самої, тому що, кажу, я вже практично забула, що я замовила. Давайте разом подивимося. Не забувайте про коментарі, не забувайте про п'ятнадцять відсотків промокод. Яка в них добротна, яка в них добротна, якісна упаковка, фірмова, фірмова коробочка, не якась там коробка з-під взуття, а все дуже професійно. Я от вже розпаковую і не можу так розпакувати все. У мене вийшло. Подивіться. Ось мої замовлення, як все упаковано з такою е, бережливістю. Навіть скляну баночку ось так обгорнули, обмотали, щоб не розбилося. Зараз подивимося, що це таке. Я замовила таку смакоту асорті горіхів різних в меді. Це дуже корисно, поживно, калорійно, зимою, коли простуди, поїсти медочку з горішками. Повна баночка забита горішками, але, але приступаємо до кави зернової, тому що саме зернову каву я і замовляла. А, кава натуральна, смажена в зернах, вищий гатунок і так далі. Кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Саме таку каву я і хотіла з таким смаком. Смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Тіло щільне, післясмак довгий та приємний з нотками карамелі.
Так, далі поїхали. Ще я обрала ось таку двадцять п'ять Coffee Roasters. Так, тут я хочу наголосити, який аромат: молочний улун і лайм, а смак груші, молочний улун, вишня і лайм. І після смак фруктовий, і тіло чайне. Ось таку ще замовила. Хочу додати, що забула сказати, що це лінійка їхня кави Тафлер. Ось їхня основна лінійка двадцять п'ять Coffee Roasters. Далі знову кава. Знову кава, Тафлер, лінійка і а, суміш сортів а, арабіки з додаванням тридцять відсотків робуста і аромат волоського горіха та шоколаду. Ну, все, що я люблю. <laughs> Просто такі аромати шоколаду, печива, якоїсь випічки, ванілі, волоського горіха. У смаку поєднуються фундук і темний шоколад. До речі, тут теж є фундучок. Напій має горіхово-шоколадний післясмак і середнє тіло. Хочу сказати, що я не вперше, мені присилають продукти свої, і я дуже задоволена. Також я ще замовила, я люблю такі дрип-пакети з меленою кавою, свіжої обсмажки і від двадцять п'ять Coffee Roasters. Це сто відсотків арабіка. Це просто коли я от дуже-дуже спішу зранку, не встигаю на пошту, <laughs> ще кудись, не хочу включати кавомашину. І я просто використовую оці дропи, дрипи, правильно, дрипи, <laughs> sorry. Так, я знімаю так, як є, просто щиро, без підготовки, ви бачите, не позакадровий голос, а я це все озвучую. І от ще такий дрип, такі дрипи, вони різні. Тут мегамікс, мегамікс, але тут теж було опису написано, що, які там смаки, а тут просто Колумбія. Так, я, напевно, зараз відкрию, щоб вам показати. Так. Просто прибігла з пошти і одразу роблю розпаковочку. Так, хто не бачив, які бувають дрипи, то я покажу. Ось так. М-м-м, я просто відкрила і вже аромат кави. А всередині написано, з чим це аромат. Запечене яблуко з, і шоколад, і ще там щось. А це на англійській мові.
Все, а я не все можу. От є інструкція. А як? Якщо ви придбаєте, а як саме запарити? Ну, це дуже все просто, якби нічого нового немає. Якщо ви вперше, то теж розберетеся. Ось такі дрипочки. Дрипочки їх називаю, я їх беру навіть, чим ще добре такі дрипи, що берете, а, в поїздку собі можете з собою взяти. Не завжди кавомашина є, не завжди є можливість, а ви собі можете просто якби взяти з собою. Тафлер. Люблю саме цю лінійку дуже Тафлер, дуже люблю. От просто зараз я її відкрию. Суміш сортів арабіки з додаванням тридцять відсотків робуста, аромат волоського горіха та шоколаду. У смаку поєднується фундук і темний шоколад, і такий має після смак шоколадний. Це все просто про мене і для мене. Так, я ще маю дві отаких коробочки. Думаю, цікаво, що там такого. Так, і вуаля! Я ще собі замовила шоколад молочний з фундуком, мигдалем та кешю. Склад: шоколад молочний сорок відсотків, какао-продукти тридцять відсотків, цукор тридцять відсотків, вершки сухі. А, тут калорії написано. Ось такі шістдесят грам, а, такий шоколад. Просто аж слинки потекли, потекли слинки реально. Так, і ще. Та-да-да-дам! Вау! А тут аж дві шоколадки. Я, ну, я навіть не знаю, що сказати. Я просто вдячна twenty-five Coffee Roasters. Гляньте. Я просто, ну, я вражена. Це сублімована полуничка, так? Шоколад молочний з ягодами, склад шоколад молочний, сорок відсотків, цукор, вершки сухі, сублімована полуниця, малина і чорниця. Я вражена, у мене просто, ну, у мене, чесно кажучи, аж сердечко забилося. Так, і ось така. Тут цуката з апельсиновою, з апельсиновою кіркою, курага, фундук, кешю, какао, крупка є, склад шоколад чорний. Дякую, як приємно, як приємно отримувати Мені аж слинки, просто слинки потекли від шоколадок. Зараз я їду на пошту і роблю кавусю, але це ще не все. Ми розі... е, за кращий коментар не розіграємо, а просто в подарунок. За кращий коментар я дарую, от беру першу попавшу пачку, саму кращу, саму велику. Це їхня лінійка Тафлер, суміш сортів арабіки з додаванням тридцять робуста, аромат волоського горіха та шоколаду. Розігрую, розігрую за кращий коментар. Хто напише самий такий найкращий е, коментар. Коментар має бути від двадцяти слів про каву. Не можна а, про свої враження, про свої емоції, коли ви п'єте каву. Не менше двадцяти слів. І а, в цьому тексті має бути а, написано twenty-five Coffee Roasters, а, саме назва а, цієї кави, цього бренду. І переможець отримає від мене посилочкою, я скажу, хто це отримав десь через тиждень, в іншому наступному відео. Так що пишіть коментарі, а я роблю каву і відправляюся по своїх справах, а ми пишемо коментарі і насолоджуємося. Не забувайте замовити з п'ятнадцятивідсотковою знижкою по моєму промокоду, який ось там, який під відео, який в коментарях. Промокод буде дійсний цілий місяць від виходу відео. Ви собі можете замовити. Ви просто зайдіть на сайт і подивіться, який там вибір. І ви бачили, я вам показала, що яка там просто такий розкішний вибір кави, якої ви захочете. Каву, до речі, можуть і на ваше замовлення помолоти безкоштовно, зробити поміл кави. Поміл, помел, неважливо. Помелять вам каву. А також там різні акції є, різні знижечки є. Так що заходьте на сайт, який буде в опису twenty-five Coffee Roasters, так? Використовуйте мій промокод п'ятнадцять відсотків на замовлення і пишіть коментарі, хто з вас отримує ось цю кавусю. А я роблю каву і відправляюся по своїх справах. Без кави, ну просто ніяк, просто ніяк. Який аромат! Ну, нереально, дійсності розкрився аромат такого печива, печеного, навіть трішки якби якесь свято, Новий рік, і а, ви а, печете от а, в духовці а, печиво, такий аромат, такий тонкий, а, теплий, осінній і а, аромат кави.
М-м, аромат кави, аромат шоколаду. Ось, ось таким шоколадом. Просто нереально смачно. Нереально смачно. Не забувайте про п'ятнадцять відсотків промокоду на зернову каву. Не забувайте написати коментар і отримати в подарунок кавусю.